І біль жив у ній як щось дороге, як старовинна цінність, яку не наважуєшся викинути.
Так Томас Манн починає меланхолічну розповідь про хаос, що ховається за фасадом добробуту. Томас Манн – німецький письменник першої половини ХХ століття. У своїх глибоких романах він досліджує людську душу, зіткнення мистецтва і моралі, влади і внутрішньої свободи. Його рядки мов повільна музика роздумів, що веде в найпотаємніші куточки серця. У 1901 році 26-річний німецький письменник опублікував роман «Будденброки», який одразу приніс йому визнання. Манн осмислював занепад заможного буржуазного прошарку і водночас писав родинну сагу, що перетворилася на символ переходу доби. Сюжет охоплює чотири покоління родини Будденброків від впевненого злету до поступового морального, духовного і фінансового згасання. Атмосфера твору пронизана тихою тугою, внутрішнім роздвоєнням, розчиненням ідентичності в модерному світі. «Будденброки» – це не лише класика, а й дзеркало нашого часу. Коли традиції обтяжують, а сенс вислизає, велика родинна хроніка здобуває нове звучання. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.